Зараз з нами Олексій Леонов на прямому зв'язку. Це нардеп, член парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Олексію, скажіть, а на які результати от наприкінці так можна буде розраховувати по, і по цій стратегії, от по відновленню малого та середнього підприємництва? Так, яка мета і як швидко вона буде досягнута?
Це дійсно сьогодні дуже важливе питання для всієї держави, для наших підприємців. І я би почав з того, що насправді малий та середній бізнес робить величезний внесок в економіку України. До війни, для розуміння, це було майже шістдесят відсотків В В П, приблизно сім мільйонів робочих місць та сорок відсотків податкових надходжень. Тому стратегія відновлення малого та середнього підприємства – це фактично стратегія відновлення української економіки в цілому в її, так скажемо, найбільш мобільної частині. Мета стратегії, ну, дуже зрозуміла – це розв'язання нагальних проблем малого та середнього бізнесу в державі. І Україна прагне допомогти інтеграції малого і середнього бізнесу у європейський ринок, як то кажуть, сприяти підвищенню його конкурентоспроможності відповідно до стандартів Євросоюзу. Але особисто моя думка, коли ми говоримо про стандарти Євросоюзу, я прихильник євроінтеграції за формулою, в першу чергу, європейські стимули для розвитку бізнесу, а вже потім європейські податки та прагнення наших партнерів. При цьому і держава, і уряд, і народні депутати розуміють, щоб наздогнати країни Євросоюзу, нам треба рухатись значно швидшими темпами, ніж два-три відсотки зростання В В П на рік, які ми маємо сьогодні. А найвищі темпи зростання можливі тільки при максимально сприятливих умовах для наших підприємців. Знаєте, за моєю думкою, Україна має стати країною, де вигідно заробляти та, як то кажуть, так на сленгі паркувати свій капітал. І цей меседж має дійти до усіх куточків світу.
Пане
Відкрита економіка, мінімум бар'єрів, максимум інновацій – це і є такий магістральний шлях до розвитку відновлення України. При цьому, вибачте, потрібно розуміти, що Україна за тридцять років залучила приблизно шістдесят мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій, а збитки вже сьогодні під час війни складають майже п'ятсот мільярдів доларів. Тому за старими, як то кажуть, стандартами і старими підходами ми працювати не зможемо. І уряд, те, що сьогодні веде таку пряму комунікацію з бізнесом, це насправді дуже важливо і це подає стимул для розвитку подальшої економіки нашої держави.
пане пане.